Догляд за нарцисами необхідно продовжувати і після в'янення ніжних квіток. Цей період дуже важливий у житті рослини, оскільки він має вирішальний вплив на цвітіння наступного сезону. Обрізка листя відцвілих нарцисів. Висохлі квітконоси потрібно прибирати відразу ж, як тільки зів'януть квітки, якщо не стоїть питання про отримання насіннєвого матеріалу для розмноження. Робиться це для того, щоб не допустити утворення насіння, які будуть віднімати життєві соки у цибулин. Старі квітконоси акуратно обрізають біля самої землі секатором, садовими ножицями або просто виламують руками. Листя необхідно залишати до її природного в'янення і всихання. У листі продовжують йти процеси фотосинтезу, в результаті яких в цибулину поставляються поживні речовини. Якщо їх обрізати завчасно, то цей запас буде невеликий, рослина ослабне і може загинути взимку або ж цвітіння буде мізерним. Зазвичай наземна частина у нарциса повністю висихає через шість-вісім тижнів після цвітіння. Тоді її можна безбоязно прибрати. Деякі садівники практикують заплетення листя нарциса в коси і вузли, які укладають на землі між іншими культурами. При цьому вони не псують вигляд всієї клумби. Відео. Видаляємо відцвілі квітконоси нарциса. Підживлення нарцисів після закінчення цвітіння. Допомогти цибулині визріти і ефективно сформувати квіткові бруньки можна грамотною підгодівлею. Найкращим варіантом в цей період є добрива з підвищеним вмістом калію і фосфору. Деревна зола нуль п'ять на один два. Рівномірно розсипати, розпушити землю і полити. Органіка, перепрілий гній або перегній. Один відро на один два. Калійно-фосфорні мінеральні добрива, монофосфат калію. п'ятдесят на один два краще розвести у воді. Важливо не перестаратися з мінеральними підгодівлею. Вважається, що їх надмірна кількість негативно позначається на зимостійкості цибулин. Протягом приблизно два-три тижнів після цвітіння, поки ще листя у нарцисів абсолютно зелені, я продовжую поливати їх разом з іншими квітами, як тільки намічаються перші ознаки підсихання. Полив поступово припиняють. Відео. Поради по догляду за нарцисами. Цибулини нарцисів, коли пора викопувати. Час викопування нарцисів визначається за станом листя, коли вона повністю відімре і всохне, цибулини можна витягувати з землі. Не варто чекати того моменту, коли листя повністю відваляться. Точне місце розташування цибулин визначити стає важко і при викопуванні можна їх випадково пошкодити. Спізнюватися з викопуванням не можна, тому як нарциси можуть повторно вкоренитися і потім на цю процедуру відреагують вкрай болісно.
Найчастіше їх виймають з ґрунту в кінці червня або початку липня, а потім зберігають в прохолодному місці близько двох місяців. Але можна висадити і відразу після поділу кущів, якщо немає необхідності в пересадці і розподілі гнізд, то нарциси не викопують, а залишають в землі. Кілька років тому випадково на розпродажі я купила кілька сортових цибулинок нарциса. Дісталися вони мені зовсім недорого, тому як осінь була вже в самому розпалі і час висадки цибулинних пройшло, висаджувати довелося в практично мерзлу ґрунт, тому що зберігати до весни було ніде, навесні зацвіли всі. Цибулини я не викопувала, і з кожним роком квітів було все більше. Через чотири роки стало зрозуміло, що гнізда розрослися і пора ділитися з сусідами. Розподіл і пересадка цибулин нарцисів. Нарцис відноситься до тих цибулинних культур, які не вимагають щорічної пересадки. Вони прекрасно ростуть на одному місці не менше п'ять-шість років, іноді навіть більше. Деякі нові сорти і гібриди пересаджують щоліта для кращого збереження сортових ознак. Необхідність в розподілі і розсаджуванні куща виникає, коли явно помітно подрібнення квіток і кількість квітконосів скорочується. При цьому листова маса розвалюється в різні боки, утворюючи неохайні зарості. Молоді рослини не рекомендується чіпати раніше трьох років, інакше вони можуть бідно цвісти або взагалі пропустити цвітіння. Роботи проводяться за наступною технологією. Витягнуті з землі цибулини обережно обтрушують від залишків ґрунту і викладають для підсушування в добре провітрюване, сухе і затінене місце на два-три дні. Попередньо обрізають сухе листя, живі коріння залишають. Материнські цибулини розбирають і поділяють, одні дітки відокремлюються самостійно, а деякі доводиться відламувати. Місце розлому потрібно обов'язково присипати подрібненим деревним вугіллям або золою, щоб уникнути попадання інфекції. Всі хворі, слабкі і вселяють підозру екземпляри відбраковують. Висаджують здорові нарциси відразу або зберігають в сухому прохолодному місці до серпня, один-п'ять-два місяці. Садять в лунки глибиною, що дорівнює трьом діаметрам цибулини, і на відстані не менше десять-дванадцять сантиметрів між собою. Посадочне місце заправляється золою, змішаною з сухим піском один, три склянки на цибулину і будь-яким мінеральним комплексним добривом один на цибулину. Після посадки грядку добре поливають водою. Якщо пересадку зробити не пізніше початку вересня, то нарциси зможуть добре вкоренитися до холодів. Більш пізно посаджені рослини потрібно на зиму вкрити шаром скошеної трави, соломи, торфу або сухого листя. Допускається зберігання цибулин в прохолодному близько нуль з темному приміщенні до весни. Найбільше для цієї мети підійде льох або підвал, але можна використовувати і холодильник не більше двох місяців. Перед закладкою на зберігання посадковий матеріал знезаражують в міцному розчині марганцівки і протруюють інсектицидними препаратами карбофос, фанон та ін. Відео.
Коли пора пересаджувати нарциси, грамотний догляд за відцвілими нарцисами допоможе рослинам швидко відновитися, набратися сил, добре перезимувати і знову радувати своїх господарів ніжними і крихкими весняними квітками.